Доброго дня! Бажаю здоров'я. А в нас, як завжди, за відпочинком йдуть сільські будні. Треба чесничок поплести. Ось вирвала весняний. Ось так ми плетемо його в віночки. Такі ось віночки. Потім ще встигла цибулю вирвати. Трошки начистила, ще там ціла куча, зараз вам покажу. Одна покотилася. Ще ось. Цю цибулю треба почистити. Хто прийшов, допоміг. Нічого, справимося. А це в нас чорнобривці вже розцвіли, поки мене вдома не було. Ось які файні. Сусідка поділилася. Ну і, звичайно, мої квіти. Ну, чуть не здохли, поки мене не було. Але, здається, я їх врятувала, бо всього день пройшов, вже вони зеленіють. Ще чуть-чуть і все. А ось будра. Це вона на даний момент ось така розміру. Вона росте до 2 метрів. Її можна обрізати. Зараз метр, чуть-чуть більше метра. Не врятувала ось там дві віточки посохли. Треба буде потім вирізати. Нічого, все слава Богу. Чоловіку не було коли. Та я й забула йому нагадати. Чесне слово, сама виновата. А ось квіти ті, що на підвіконні. Все, все добре, вони все відійшли. Це ж і чорнобривці файні. Там чорнобривці ось тут ростуть. Бачите, які? Які гарнесенькі, красунчики такі. Це шланг для поливу. Бо в нас спека. Один пісок. Один пісок. А це в нас айстри кругом. Треба поливати. Треба поливати, бо загнуться. Загнуться. Ось так. Бачите, скоро вже цвісти будуть. Клумбу хто прибрав. Ой. Головне, щоб мир і спокій був. А все остальне ми встигнемо. Дякую Богу і за це. Всім гарного, мирного вечора.